Народний депутат України Віталій Журавський постійно працює у своєму виборчому окрузі, спілкується з виборцями, а тому добре знає проблеми громади і в міру своїх можливостей намагається сприяти їх розв'язанню.
Ви знаєте, серед народних обранців є різні, які постійно працюють, які працюють від виборів до виборів. Я обраний в жовтні 2012 року, і кожен тиждень до сьогоднішнього дня я щонайменше один або два рази в окрузі і допомагаю людям всім, чим можу. Використовую для цього і державні ресурси, і свої особисті.
Політик вважає, що головне у його роботі – це комплексний підхід, а тому ініційовані програми втілює у життя на території всього округу, а це 7 районів Житомирської області. Без уваги парламентар не залишає і малечу, адже вважає, що діти – це наше майбутнє. Маленькі вихованці дошкільних навчальних закладів 5 районів округу вже отримали від парламентаря набори фарб та альбоми для малювання. Цього разу такі подарунки від Віталія Журавського отримали і вихованці радомишльських дошкільних навчальних закладів.
Ми всі не думали, що до нас приїде сьогодні Віталій Журавський, народний депутат України. Але він до нас приїхав, він і раніше до нас приїжджав і нам дарив різні подарунки. Діти були дуже задоволені, з нетерпінням розглядали ці подарунки і дуже їм хотілося цих подарунків. Діти маленькі, але подарунків хочуть. І ми дуже вдячні за це Віталію Журавському, що він нам зробив такий сюрприз.
Дуже приємно, що сьогодні в наш садочок завітав народний депутат України Віталій Журавський. Це така зустріч, вона не забувається. Він вже не перший раз до нас приїжджає і ніколи не приїжджає з пустими руками. Він завжди турбується про діток. І цього разу він теж не залишив їх без уваги.
Під час зустрічі із народним депутатом кожен мав можливість висловитися. Усі зауваження та проблеми парламентар уважно вислухав та пообіцяв по можливості сприяти їх розв'язанню.